І знову я запрошую до екранів моїх маленьких глядачів. Hello! Привіт! How are you? Як справи? I'm excellent. У мене відмінно. У вас теж? Ну що ж, тоді давайте починати. Сьогодні ми з вами будемо розбирати новорічну пісеньку Jingle Bells. Будемо слухати невеличкі фрагменти пісні, а потім перекладати на нашу мову. Давайте прослухаємо перший куплет пісні, а потім будемо його перекладати.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight.
Ну що ж, послухали, а тепер давайте розбирати пісню.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh.
Прориваючись крізь сніг на санях, запряжених одним конем.
O'er the fields we go, laughing all the way.
Ми їдемо по полях, сміючись всю дорогу.
Bells on bobtails ring, making spirits bright.
Дзвіночки на короткому хвості коня дзвенять, підіймаючи настрій.
What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight.
Як весело сміятися і співати санну пісню увечері.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Дзвоники дзвенять, дзвоники дзвенять, дзвенять всю дорогу. Як весело їхати в санях, запряжених одним конем. Ну а тепер давайте послухаємо другий куплет пісні і потім будемо його перекладати.
A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. We got into a drifted bank and then we got upsot. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side.
Один чи два дні тому я вирішив прокатитися. І скоро моя подруга міс Фанні Брайт сиділа поруч зі мною.
The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot.
Наш кінь був слабкий і худий, і здавалося, що його спіткає нещастя.
We got into a drifted bank and then we got upsot.
Ми поїхали по засніженому берегу річки і застрягли в снігу.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Дзвоники дзвенять, дзвоники дзвенять, дзвенять всю дорогу. Як весело їхати в санях, запряжених одним конем. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, шерте це відео та приходьте до мене на заняття з англійської мови. До наступних зустрічей!